В рамках проведення цієї операції державними інспекторами екологічної інспекції спільно з працівниками правоохоронних органів проводяться рейдові перевірки як в місцях реалізації червонокнижних рослин, так і на автошляхах нашої області. Нагадаю, що за незаконну реалізацію первоцвітів передбачена адміністративна відповідальність в розмірі від 510 гривень до 1700 гривень штрафних санкцій. Також за кожну незаконно знищену червонокнижну рослинку нараховується компенсація в залежності від вида рослини. До прикладу, червонокнижний підсніжник буде нараховуватись за одну рослинку 62 гривні. Законом визначено, що будь-які червонокнижні рослини підпадають під охорону, тому їх реалізація, навіть якщо вони були вирощені на ваших присадибних ділянках, підпадає під адміністративну відповідальність. Проведено було державними інспекторами 20 рейдових перевірок, протоколів на сьогоднішній день ще не було складено.